Вельмишановний наш генеральний консул Максим Володимирович, наші діти, молоди, дорогі українці, дорогі наші вчителі, батьки, дорога українська громада. 24 лютого 2022 року назавжди розділило життя українців до і після. Ми з вами думали, і, напевно, не думали, а казали, що життя розділило людей до коронавірусу і після коронавірусу. Ми так казали. Але 24 лютого зранку ми з вами зрозуміли, що до і після – це не справа в коронавірусі, а для українського народу, я думаю, що і для цілого світу, це російська агресія. Минає рік після цієї страшної дати, та ми незламні. Рік нашої незламності, бо з нами Бог, з нами правда і за нами перемога. Слава Україні!